Ну що, маски зірвані? Ви щас від цієї новини у вас волоси дибки стануть. Представники партії Тимошенко і представники партії Порошенко разом зустрічались з представниками Трампона. І як ви думаєте, що вони домовлялися? Щоб зробити вибори в Україні. Щоб побистріше зробити вибори в Україні. Опять заколоти, опять оце все. А до них Разумков приєднався, Арахамія, оці всі потвори. Розумієте? Тимошенко в свій час зробила, уничтожила флот, уничтожила авіацію. І така гарна бігає тут тварина. Порошенко, те, що всі вже розворували, остатки сладкі, він взяв, бля, этот, розпродав, склади повзривав, Крим віддав. Отакої. Отакі, блін, молодці. А тепер вони домовляються. А чому ж домовляються? Бо Трампону невигідно розмовляти з Зеленським, бо на нього немає ні компромату, і яйця у нього желізні. Розумієте? Нічого не може він з ним зробити. Тому і невигідний. І домовитися не може на тих домовленостях, які він хотів. Розумієте? Віддати половину України Росії, а половину на розробки за 3 копійки, розумієте? І тому невигідний він. Потрібно його срочняком міняти. Нам він вигідний, українцям. Бо кожний українець бачить, хто за Україну, а хто за те, щоб дорватися тільки до влади і до кормушки, і гребсти опять, домовлятися. Одна влибалася там, хіхікала з Путіним, інший цей придурок, він жав ручки, теж домовлявся. Отакі маски, розумієте? І зараз вони злітають, і всі нормальні люди бачать, хто є хто, хто за Україну, а хто за тільки за бабки. Ганьба таким політикам, як Тимошенко і Порошенко. Ганьба!